Друзі, вітаю вас на каналі Імпрозавр. І одразу ж запрошую підписатись на наш канал, поставити лайк, а також увімкнути сповіщення, аби ви першими дізнавались про новинки на нашому каналі. Адже ми готуємо для вас багато нового. У мене для вас чудова новина. Дивлячись наш канал, ви можете задонатити на ЗСУ. Зробити це дуже просто. Потрібно залишити коментар від 7 слів під цим відео, і наші друзі Bard Manufactory задонатять 10 гривень за кожен такий коментар. Тому запрошую. Вітаю, друзі! Це шоу «ХІТМЕЙКЕРИ». Сьогодні у нас в гостях дуже поважна людина. По-перше, гуморист, по-друге, блогер, по-третє, продюсер, на секундочку, і мій дуже старий знайомий, хоча в душі <laughs> молодий, Сергій Синьога. Привіт.
Здорово. Здорово.
Ну що?
Що, я сьогодні одну з ніж передам тобі, тепер продюсер ти. Все, тепер ти продюсер.
<laughs> Так поігрались, да.
<laughs> Да, можу так.
Дивись, зараз все буде просто. Я продюсер, ти починаюча зірка, яка хоче записати пісню. Твоя задача передати мені текст пісні, який ми потім відправимо штучному інтелекту, і отримуємо готову пісню та кліп.
Угу. А коли відсоток отримуємо ми від пісні Spotify, там, YouTube, да?
Одна проблема. Це вже YouTube буде рішати, да.
Хорошо.
Да, одна проблема, ми в навушниках, в яких грає голосна музика, і не будемо чути один одного.
Угу.
Ну що, взагалі, ні ти, ні я нічого не чуємо.
Я нічого не чую взагалі, абсолютно. Ага. Ну, буде пісня, як в 50% <laughs> нашого шоу-бізнесу, якщо це слово ще.
Готовий?
Да, поїхали.
Поїхали. Що, доброго дня?
Добрий вечір. Добрий вечір.
Як вас звати?
Да.
Як вас звати?
Як мене звати?
Да.
Як мене звати? Мене звати Сергій. Дуже всім добрий вечір. Приємно, продюсере. Прийшов до вас. Я.
Як вас звати? Як звати вас?
Як звати мене? Мене звати Віктор Ніколя. Віктор Ніколя. Віктор.
Ви що?
Віктор.
Ви чо?
Віктор. Віктор. Віктор.
Ви ро.
Віктор. Тор, блядь. Тор. Віктор.
Ви йок?
Віктор.
Ви йок?
Віктор.
Ви рок?
Віктор.
Вітьок?
Да.
Вітьок! О, дуже приємно.
Вітьок. Да.
А що ви, давно музикою займаєтесь?
Чи давно я займаюся музикою? Я займаюся музикою, ну, для кого це багато, для кого це мало.
Не дуже багато.
Місяців 8.
8 місяців.
8 місяців, 8 місяців.
Добре, у вас є пісня, ви хочете її записати.
Дуже хочу записати, дуже хочу.
Добре, давайте запишемо.
Я писав її бухий в таксі. Писав її бухий в таксі. В говно, в слюні.
В таксі писав.
Пісню написав.
Пісню написав. В таксі писав пісню.
Да. Таксі?
В таксі, бухий в слюні.
Супер, буде розрив, да?
Супер, супер, да.
Хорошо, як називається?
Як називається? Пісня називається «Я тебе не чую». Я тебе не чую. Я тебе не чую.
Ну так і задумано.
Я тебе не чую.
І я тебе не чую.
Так називається пісня. Я тебе не чую.
А, пісня називається я.
Да, так пісня називається. <laughs> Я тебе не чую.
Перший куплет.
Перший куплет. Єдиний великий перший куплет. Ти так шикарна. Ти так шикарна.
Ти шикарна?
Ти так шикарна.
Ти так шикарна.
Ти так шикарна. Ти так шикарна. Шикарно. Шикарно. Но. Ти так шикарно.
Наче
Шикарно. Шикарно. Ти так шикарно. О!
очко.
О!
Так, що, стоп, це не то.
Ти так шикарно.
Ти така шикарна.
Шикарно. О!
Шикарно.
Шикарно. Ти так шикарно.
Ти так шикарно.
Ти о! Ти так шикарно в Тіктокі танцювала. В Тіктокі танцювала.
Виходиш?
В Тіктокі. Тікток. Тікток.
<laughs> Красивий.
Тікток. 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 Тік.
Тікток.
Тіктокі танцювала.
Ти так шикарно виходиш в тікток?
Я дякую, але ні. Ти так шикарно в Тіктокі танцювала. Танцювала.
Ти так шикарно в тікток
Танцювала. Танцювала, танцювала.
танцювала.
Да, да. Я тобі
Я тобі
все лайкав. Все лайкав.
все лайкав.
Все лайкав. Ти так шикарно в Тіктокі танцювала, я тобі все лайкав. Но ти не помічала.
Но ти
Не помічала.
не помічала.
Не помічала. А я так шикарно танцювала, не помічала. Я зняв Тікток.
Я зняв
Я зняв Тікток.
тікток.
Я зняв Тікток.
Я зняв тікток.
І відмітив тебе.
І
І відмітив тебе. І відмітив.
я погане слово відмітив.
Відмітив.
Я друге подумав.
<laughs> Ти від кого? Я відмітив. <laughs> І відмітив тебе.
Тебе.
Тебе. І відмітив тебе. Хотів тебе побачити. Хотів тебе побачити.
Хотів тебе побачити.
Отлично. Десь. Десь.
Як?
Десь біля тебе. Десь біля тебе. Фора?
Яка сперма?
Сільпо? Ні. Біля АТБ.
Як?
Десь. Десь.
Секс?
Біля. Біля. Біля.
Біляш. Секс-біляш. Що таке секс-біляш?
Біля.
Секс біля.
Біля. Біля. Біля. Десь біля АТБ. Фора. Фора. Фора.
Вода.
Варус. Варус. Блять, у вас з інтеграціями проблеми будуть з тобою.
Вантус. Що за набор слов?
А. А.
Так. Хотів тебе побачити біля,
Біля АТБ. А. Т. Б.
а тебе.
Тебе.
А ти.
Я зняв тікток, відмітив тебе. Хотів побачити десь біля тебе. То все ж понятно. Ти мені в лічку.
Ти. Мені. Відгук.
В лічку.
Відгук.
Лічко. Лічка. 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 В лічку. В лічку. В лічку.
Ти мені в лічку.
В лічку. <laughs> Блять, больно. Номер, номер, номер.
Номер.
Свій кидала.
Свій дала.
Номер свій кидала. Спочатку, спочатку, спочатку. Сука. Я не повірив. Я не повірив.
Я
Не повірив.
не повірив.
Не повірив.
Не повірив.
Не повірив. Думав, думав, думав.
Думав.
Ти кидала. <laughs> Ну, не ти, прям, щоб я конкретно про образ людини.
Думав.
Кидала.
Думав ти.
Кидала. Кидала. Кидала.
Ну що, думав ти трьохочкова, що, блядь?
Думав, ти кидала.
Думав ти.
Ки, ки, ки. Кидала. Кидала.
Думав ти кільце.
О! Китала! Вінс! Китана! Вінс! Китана! Вінс!
Mortal Kombat.
Китана! Китана! Вінс!
Кітана.
Кидала! Де? Де? Третя Д, Д, Д.
Кіт.
Дала! Дала!
Кітан.
Дала! Д, Д, Д. Е, Д, Д.
Кітана, кида.
Подожди, я не повірив.
Думав ти кітана, хай буде так. Та нормально, хай буде.
Думав ти.
Але.
Ну, хай буде кітана.
Хай, кітана, кітана, хай буде кітана. Ну ти ж продюсер, <laughs> ти знаєш краще яке слово. Але, я подзвонив, я подзвонив, я подзвонив, я подзвонив.
А я? Але я позвонив.
І ти трубку підняла.
І ти трубку підняла.
Підняла. Підняла? Ні. Підняла. Підняла? Ні. Підняла.
Підняла.
Давай, давай.
Підняла.
Підняла. Наголос, наголос, наголос. Підняла.
Хорошо.
Зв'язку не було. Зв'язку не було. Зв'язку не було. Не було зв'язку. Зв'язок. Де? Нема. Нема зв'язку. Зв'язку не було. Ну, бля.
А, зв'язку не було.
Зв'язку. Зв'язку. Зв'язку не було. Не було. Ти постійно пропадала. Ти постійно пропадала. Пропадала.
Ти постійно
Ти постійно пропадала.
проплакала.
Пропадала.
Проплакала.
Падала. Падала.
Пропадала.
Пропадала. Пропадала. Зараз буде. Зараз буде. Зараз буде. Кажи, кажи. Зараз буде.
І я
Кажи, повторюю, повторюю, повторюю. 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 Повтори.
повтори.
Повтори. Зараз. Зараз. Не. <laughs> Я не знаю. Не пропадай! Тут момент такий, ви маєте зробити, щоб це був момент важливий. Капслук, капслук.
Ти постійно пропадала.
Капслук, капслук.
І я повторив.
Отакі букви, а? Ні, ні. Ти постійно пропадала. Не пропадай з мого життя, Мирося! Отут має бути отак.
Не пропадай, моя мімоза.
Майже, майже. Не пропадай з мого життя, Мирося!
Не пропадай з мого життя.
Мирося! Мирося!
Яка береза, бля?
Мирося, українське Мирослава! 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 Міра! Міра! Мирося!
Мирося.
Мирося!
Але отак. Не пропадай з мого життя, Мирося! І потім приспів. Поняв? Да? Приспів.
Хорошо, це ти іскусственному інтелекту розкажеш.
Приспів, приспів, приспів.
Приспів.
Я тебе не чую. Я тебе не чую. Я тебе не чую.
А, все, я тебе не чую.
Я тебе не чую.
Я просто подумав, ти дурачок опять.
Да, я розумію, да. А що, у нас коннект. Стільки бабла заробив на цій пісні. Я тебе не чую, я не дочуваю. Я не дочуваю.
Не дочуваю.
Я тебе не чую, я тебе не дочуваю. Але так має бути. Але.
Але
Так має бути.
так має бути.
Так має бути. Я?
Ти просто коли так руками машеш, я Поплавського бачу.
Пробачте, пробачте. Я тебе не чую, я не дочуваю, але так має бути. <laughs> Я <laughs> це відчуваю.
Але так має бути.
Я це відчуваю.
Я
Відчуваю. Відчуваю. Відчуваю.
відчуваю.
Відчуваю. Другий раз. Я тебе не чую, я не дочуваю. Як в всіх приспівах. Повтор, повтор, як всіх приспівах. Я тебе не чую, я не дочуваю.
Я тебе не чую. Не дочуваю.
Для тебе, Мирося! Для тебе, Мирося! Мирося!
І я тебе.
Для тебе. Для тебе.
І я для тебе.
Без я, без я. Для тебе.
Я тебе.
Для тебе. Для тебе.
Для тебе.
Для тебе. Мирося!
Мирося.
Мирося. Тіктоки, тіктоки.
Тікток.
Я знімаю. Я знімаю.
Я знімаю. Все?
Ну да, дальше, да, це все.
Вся пісня? Мені кажеться, це хіт буде.
Хіт.
Тікток розорве. Мільйонник, відео мільйонник.
Головне, щоб побачила Мирося.
Щоб Мирося побачив.
Головне, щоб Мирося побачила.
Скинь ссылку їй скинеш, ми її отмітимо. Все, я відправляю. Чекаємо, буде пісня.
Я вам вірю, я вам вірю. Від вас залежить доля з Миросею. Це дуже важливо. Ви собі навіть не уявляєте. Не думайте, не треба вам. Просто це дуже важливо.
Я нічого не поняв.
І не треба вам розуміти.
Зараз ждем.
Головне, щоб розуміння було тут.
Ну що, кліп і пісня готові. Мирося для тебе. Дивимось.
Ти так шикарно в тікток танцювала, я тобі все лайкав, но ти не помічала. Я зняв тікток і відмітив тебе, хотів тебе побачити біля тебе. Ти мені в лічку номер свій дала, я не повірив, думав, ти кітана. Але я подзвонив, і ти трубку підняла. Зв'язку не було, ти постійно пропадала. Не пропадай з мого життя, Мирося. Я тебе не чую, не дочуваю, але так має бути, я відчуваю. Я тебе не чую, не дочуваю, для тебе, Мирося, тікток я знімаю. Ти так шикарно в тікток танцювала, я тобі все лайкав, но ти не помічала. Я зняв тікток і відмітив тебе, хотів тебе побачити біля де. Ти мені в лічку номер свій дала, я не повірив, думав, ти кітана. Але я подзвонив, і ти трубку підняла. Зв'язку не було, ти постійно пропадала. Не пропадай з мого життя, Мирося. Я тебе не чую, не дочуваю, але так має бути, я відчуваю. Я тебе не чую, не дочуваю, для тебе, Мирося, тікток я знімаю.
Ну що, як тобі?
Ну що, я думаю, що це хіт. Не леджер, звісно, але я думаю, що це точно. Бо я не міг хоча б один каламбур не сказати за вечір. Був би не я. Я не знаю, я сказав би вам гарно це чи погано, я вам не скажу.
Ну,
Нехай мені скаже Мирося, і після цього я вам скажу, чи сподобалось їй, чи ні.
я думаю, що він мільйонником буде в Тіктокі, і Мирося його обов'язково побачить.
Мирося, хто б ти не була, <laughs> де б ти не жила, просто знай, ця пісня була тільки для тебе. Не для рядом подружки, яка тільки для тебе.
Все, Сережка, дякую, що прийшов.
Дякую вам. Ставайте відомими, просто співайте, просто пишіть щось, просто кажіть щось, просто виходьте з кадра і все, і отак відео закінчиться.